Привіт, мої любі гусятка, гусаки та гусині і всі, хто любить читати. Я вітаю вас на своєму каналі, і сьогодні я би хотіла з вами поговорити про книжки, тому що я шукаю, що би почитати, і подумала, що ця підбірка буде дуже і дуже корисною не тільки для мене. Вона буде складатися із моїх асоціацій осінніх, і з тим, що, можливо, я читала, але переважно тут будуть книжки, які я ще не читала, які я так само, як і ви, буду розкривати для себе уперше. Хоча, можливо, ви вже щось із цього і бачили. Ну що ж, давайте розпочнемо нашу таку невеличку подорож. Саме перша асоціація, вона дуже типова для осені, це саме романи, які написані про університет, про навчання. Але мене зацікавило це з іншого трошечки боку. Я нещодавно прочитала роман DBC П'єра «Вернон Господь Літл», і мене зацікавив його інший роман. Він відбувається в пансіонаті з якимось науковцем, який приїжджає туди абсолютно випадково, тому що там щось із рейсами, переносами. І мене зачепило в анотації це тим, що це дуже сартрівська атмосфера, так як я люблю почитувати Сартра, а попередня його книга, там було написано, що щось від Кафки. І дійсно, можливо, щось та й мені це нагадало. Мій улюблений такий атмосферний тип книжок. Книга називається «Сніданок з Борджіа», і вона, по відгукам багатьох, хто її прочитав, дуже сподобалась читачам, тому я довіряю людям і, можливо, відкрию для себе ще більш іншого DBC П'єра. На такому умовному дев'ятому місці в мене асоціація із класичним детективом. Ну куди ж без нього, коли ми говоримо про осінь. І тут дійсно місце ми повинні віддати класиці, наприклад, якийсь роман Агати Крісті, або почитати також герметичний роман «Готель» Артура Гейлі. Це дуже динамічна історія, цікаво прописана, тому що Гейлі багато дрібниць описує так майстерно, що наче він там працював і був усе своє життя. Тобто він до своїх романів завжди відносився супер і супер відповідально. Він не писав це, знаєте, просто як там, щоб видати свою книжку і забути. Ні, він наче Погружався в цю атмосферу, він створював для нас з вами, читачів, найлояльніші умови, теплу ванну, в яку ми потім з вами занурюємося за допомогою читання його книг. Тому я дуже раджу роман Артура Гейлі. Чи, можливо, ви зможете заповнити цю асоціацію своїми детективами, своїми якимись історіями, розгадками, можливо, перечитування Шерлока Холмса або перечитування схожих на Агату Крісті романів. Зараз дуже багато новинок виходить у видавництв детективних, що не може нас не радувати. І ми можемо не проходити повз, а взяти одну до рук і під пледиком дуже комфортно почитати. Наступний пункт у мене – це почуттєве. Як би так би пояснити, що це для мене означає? Це неначе те, що досліджує себе. Це те, що тебе знову ж таки повертає в минуле, але своїх часів, своїх вчинків. Я знайшла дуже підходящу книгу під цей пункт. Вона достатньо, я так розумію, важка. Ну як без важких книг взагалі можна жити, я не знаю, тому що все-таки легкі книги, вони нас розважають, а от такі от важкі книги, вони підіймають у нас бурю емоцій, вони наштовхують нас на власні екзистенційні питання і також питання щодо свого життя. Тому я знайшла книгу, яка мені імпонує по цьому пунктові, це «Риб'яча кров». І я хочу зачитати вам анотацію, тому що вона звучить дуже-дуже добре. Хтось боїться привидів у дитинстві, а когось привиди дитинства переслідують ціле життя. Ганна їде додому в маленьке село на березі Влтави у південній Чехії, де не була багато років. І з нею в гаманці список із 20 імен. Вона врешті наважилась дати раду своїм спогадам і стосункам, задавненим почуттям і образам, пробачити і попросити пробачення. І я думаю, що це також буде привід проаналізувати якісь свої вчинки, зробити правильні висновки, правильні дії. На сьомому місці я розмістила свою таку асоціацію театральну, тому що, як ми знаємо, в основному театри починають працювати активно восени. Ну, в основному у нас так в місті це точно працює, тобто в них є якийсь період, коли вони відпочивають або готують нову програму. І для мене осінь – це можливість піти до театру, але якщо такої можливості немає, то зараз у Анетти Антоненко видавництво Є п'єси, які вони видали, там порядка 12 нових п'єс, які ви можете прочитати просто за вечір, тому що там десь 100 сторінок не більше у п'єсах. Також мені дуже сподобалося, що вони всі однаково так видані, що їх можна збирати спокійно на полицях, і вони не будуть відрізнятися розмірами сильно. Тому ви просто можете знайти п'єсу із тієї країни, яка вам імпонує, або що би ви таке хотіли почитати. Там різні, дуже різні, там є як і регіон Югославії колишньої, так і Італія, те, що я помічала, там Німеччина, тобто можна вибрати все, що ви захочете, познайомитися з новою культурою, наскільки це вам буде цікаво, будь ласка, обирайте що. І тим паче, що вони не сильно такі дорогі. Я собі от хочу прикупити хоча б декілька, щоб в мене було на полицях, тому що щось мене знову тягне до цієї театральної теми.
Moonlight softly gleams, casting shadows on the stream, as I sway to this sweet.
На шостому місці у мене химерне. Химерне – це значить, що оповідання, воно набагато більше важить, ця атмосфера, яку дарує автор, ніж сама розв'язка цього детектива. Тобто ви читаєте цю книжку задля того, щоб насолодитися самою атмосферою. Я думаю, таких романів ви також можете знайти кожен для себе сам. Я, в свою чергу, вам пораджу «Пораниччя». Дійсно, історія, в принципі, написана ось тут, в анотації. Я не хочу вам спойлерити, ви можете просто це не читати, але сама мова, вона навіть трошечки така, от як на цій обкладинці, вона наче така темно-синя, з хащами лісовими, з цими пастками на тварин, з психологічним навантаженням, накалом. І ти начебто, ну, знаєте, тут немає динаміки особливої, але тебе затягує це пораниччя, тебе затягує ось цей от ліс, ця гущава цих дерев, ці якісь звуки птиці, звуки якихось маленьких тварин. І, а вже ж, оця от якась трошки містифікація того, що відбувається, стосунки між людьми близькими, як це все виливається і наскільки ми цінуємо потім наших близьких, коли щось таке трагічне стається. От я раджу цю книжку дійсно, хоча вона от не прям моя сама така улюблена і вона не справила на мене сильне грандіозне враження, але для осіннього читання, мені здається, от Нора Друк, її серія «Морок» неймовірно підходить.
In a midnight reverie, a cool jazz embrace, whispered melodies floating in space.
На п'ятому місці в мене також така рекомендація почитати якісь старі таємниці. Роман про те, як ти поволі розкриваєш минуле. Це роман, який нещодавно зовсім, це новинка, вийшла також в видавництві Нора Друк. «Парижська квартира». Мені сподобалась дуже анотація до цього роману. Там дівчина успадковує квартиру від своєї бабусі, коли вона дійсно туди потрапляє, вона усвідомлює, що у квартирі не були з часів Другої світової, тобто там є сукні, там якісь витвори мистецтва, і вони промовляють до тебе. Я так розумію, що вона по кожному ось цьому от такому артефакту буде розбирати життя своєї бабусі. І мені здається, що це ідеальне чтиво для отакого осіннього вечора. На наступному місці в мене знаходяться книги Стівена Кінга. Я навіть не уявляю собі осінь без Стівена Кінга зараз. Хоча я відносно нещодавно почала його читати, десь у 22-му році, мені здається, тільки для себе почала його відкривати, тому що до того я дуже боялася читати Кінга, мені здавалося, що мене просто затовчуть ці його всі книжки, вони полізуть з усіх щелей і скажуть: давай, читай нас. Тому в нас є великий вибір в цьому. Тобто я, наприклад, дуже давно хочу прочитати «Під куполом», але ніяк все не наважуюся. Також там настільки вибору цих книг, і вони неймовірно підходять під тематику осені, під детективну, під, наприклад, 11 22 63. Все просто от кричить про те, щоб його прочитали нарешті. Наприклад, те саме «Воно», яке я теж, знаєте, боюся досі читати із-за його об'єму, не із-за сюжету, тому що сюжет вже відомий, але от саме об'єм, мені от здається, що я не втримаюсь, але давайте переходити межі можливого і неможливого і читати, і розширювати свої читацькі горизонти. На третьому місці в мене знаходиться категорія під назвою «Психологічне». Завжди хочеться читати щось психологічне, щось, що також буде наштовхувати тебе на роздуми, на сприйняття психоаналізу, розбору цього, можливо, трошечки філософське. І мені дуже сподобалася оця презентація книги «Часосховище» від Георгія Господінова. До речі, в болгарському Єврогусачку я читала Господінова, і тому його природний роман настільки мене зацікавив, що я дуже чекала виходу «Часосховища». Це про психотерапевта, який починає лікувати людей від симптомів Альцгеймера, і в нього це дуже сильно виходить. І знаєте, Я думаю, що там нас зустріне дуже багато несподіваного в сюжеті, тому що Господінов, як я зрозуміла, пише нестандартно. І також він отримав Букера у тому році, тому я думаю, що почитати такого видатного і вже нагородженого автора, визнаного автора буде також дуже цікаво восени. Наступний пункт, він дуже такий по фану зроблений, тому що от мені захотілося зробити кавовий пункт. Наприклад, почитати про кав'ярні, прочитати про щось, що там, де фігурує також в назві, можливо, кава. І мені дуже сподобався роман, зараз я вам зачитаю який. Це «Люди на каві» Мар'яна Савка. Люди на каві, та про що вони лише не говорять, сміються, сваряться, зізнаються в коханні, розповідають про подорожі, будують плани. Встигай лише записувати ці історії про звичайних людей, які живуть своє життя, з його драмами, болючими розривами і вічними прагненнями щастя. Тут багато чуттєвості, гумору і фіксації моменту, бо так важливо відчути мить, у якій ти живеш і відчуваєш світ довкола. У повноті емоцій, звуків, смаків, кольорів. І в цьому сенсі цю збірку оповідань можна було б назвати свого роду гідом у світі органів чуття, бо головний герой тут людина, яку можна обійняти і яка хоче, щоб її чули, бачили і любили. Ну це просто, коли я це прочитала, я зрозуміла, що це ідеальна, просто ідеальна книга для осені. Тим паче, що якщо ви любите каву, хто з нас не проводив бесід за кавою із іншою людиною, не відкривав якісь секрети, не ділився своїми враженнями, почуттями, якоюсь своєю вразливістю. Це, я думаю, що це буде дуже захопливе читання і дуже приємне, тепле читання. І остання категорія, але моя сама улюблена, тому я надала їй перше місце. Для мене осінь – асоціація одразу з Азією. І хоч я проводжу єврогусака, але сподіваюся, можливо, в майбутньому я щось буду більше азійське читати, просто у нас не так багато перекладеного, але зараз нас нарешті будуть перекладати більше і більше, тому що з'являється видавництво, і люди теж спраглі, я бачу, до азійського. І це перша моя така рекомендація – це пачінко, це теж новинка. Ви можете почитати книгу цю пачінко, це родинна сага, непроста така історія емігрантів. Потім ви можете подивитися серіал, тому що вже є серіал, і я так хочу вже цю книжку, я її замовила, і от вона скоро-скоро буде у мене.
Я відчуваю, що це всеціло моя книга, і я буду рада її прочитати. Так само я би хотіла вам порадити книгу, яка, в принципі, книжки, так скажемо, не книгу одну. Це зараз видають, починають видавати Юкіо Місіма. Дуже теж добре, що це є. Я вже, ну, я не знаю, напевно, читала всі ті книжки, які зараз виходять у нас українською. Але перечитати, хто нам це заборонить, хто мені заборонить перечитати Місіму і мати на своїх полицях. Тому що, ну, як ви знаєте, я розказувала, що «Золотий храм» мені дуже сподобався, і інші книжки, такі маленькі оповідання також. Тобто є оцей от прогрес в літературу Азії. Це не тільки може бути пачінко. До речі, мій телефон, коли я писала нотатки до цього відео, постійно переправляв її на печінку. Я така: ні, ні, ти не розумієш. А потім думаю, ну, залишу так, буде мій такий локальний мем тут в моєму телефоні. Ой, вже навіть роги падають, спадають. Напевно, я все-таки непоганий персонаж, я все-таки добрий персонаж, тому що навіть роги на мені не тримаються. Ось такий був мій список, мій топ-10 того, що я вам раджу. Це мої такі асоціації, це абсолютно не значить, що я вас примушую це читати, просто я вас наводжу на думки, щоб ви могли би почитати і від чого вам стало би добре, по-осінньому приємно перебувати, жити цю осінь, жити це життя. Бажаю вам добра і добрих, світлих, гарних книг. А можливо, трошечки таких химерних. <laughs> Па-па!